Всім привіт! Один з підписників порадив замовити саджанці хурми в Сад без проблем. Ось яка хурма приїхала. Це трьохрічна. Зараз витягну. Ось який корінь. Дуже маленький. Хурма спляча. Толку з неї не буде. Написав я їм на Viber, що дуже розчарований, вони сказали скинути фото. Ось таке. Така справа. Не рекомендую у них купляти. Зараз буду додавати цю інформацію на канал. Ви діліться з друзями, щоб не попадали так, як я. Яка брунька мертва. Зараз будемо її ще пробувати різати. Верх вже відмирає. От щось таке. Тут ніби зелена, але цей корінь її не потягне.
Перед тим, як замовити саджанці, я уточнив, чи вони вже проснулися. Бруньки почти відкриті, маленькі листочки. Що ж, збрехали. Я написав, що розчарований, вони сказали, що відправити фото руководителю. Ну і я запитав пошту, поки відповіді нема.